Усім привіт! Хочу показати ось таку машинку. Це KIA Sorento, пригнана з Швейцарії. Її могли бачити в моїй групі Viber, також в телеграм-каналі. Посилання на групу залишу під цим відео. І ось підписник цієї групи швидко зреагував, скинув завдаток, зарезервував цей автомобіль за собою. Дочекався, коли автомобіль приїде, розмитниться, сертифікується. Зробляться дрібні нюанси були по задньому бамперу царапини. Я їх забрав перед тим всім. Це все показав клієнту, що був такий нюанс дрібненький. А так автомобіль в загальному чудовому стані. 130 тисяч оригінального пробігу, максимальній комплектації, яка може бути, в класному, крутому графітовому сірому кольорі. Мокрий асфальт, так називають. Має панораму, камери 360, LED оптику задню і передню. Дуже багато асистентів є, утримання в полосі, автопаркування, екстрене гальмування. Детальніше покажу пізніше. Зараз пройдуся, покажу вам зовнішній стан. Також тут є повний привід, безключовий доступ. Дуже класний колір. Класно поєднується на цих титанах 18 розміру. Також в комплекті є титани на зимовій резині 19 розміру Kia оригінальні. Ось така у нас оптика, біксенон, LED ходові вогні, протитуманки, омивач фар, парктроніки, автопаркування. Ось такі у нас титани. Автомобіль гарний, збережений. Датчик світла, датчик дощу, панорама. Ось він код також є. Покажу додатково. Також є дістронік автомобіля. Дуже класна комплектація. Сама максимальна, яка може бути. Камери 360 під дзеркалами. Також тут камера є спереду. Дуже зручно паркуватися. Вночі має нічне бачення. Вночі все дуже добре видно. Також ззаді є камера. Ось такі LED стопи, LED габарити. Класно виглядають вечором. Електропривід багажника також є. Потрібно заглушити автомобіль і відкриється. Зараз автомобіль заведений. Ось так включаємо кнопку, можна зі салону відкрити також кришку. Зараз почнемо з багажника. Також автомобіль у нас семимісний, має 7 місць. Також кондиціонер для задніх пасажирів окремий є виведений. Також сидіння ложиться в рівну підлогу при необхідності. Сидіння ззаді як нові, тут не їздили практично.
Також є шторка додаткова, лежить вдома. Також тут у нас максимальна акустика Infinity, електропривід багажника, запаска знизу тут кріпиться. Знизу також все чистеньке, не ржаве, в гарному стані, як і всі автомобілі зі Швейцарії. Ось такий у нас задній ряд зараз покажу. Блокується. Ззаді місця дуже багато. Сидіння регулюється вперед, назад, спинка наклону також регулюється. Панорама ось така велика, також є підігрів заднього ряду, шторки додаткові. Вікна притоновані, також є додатково шторки, дуже добре. Дві розетки, USB також. Розетка на 12 і USB також є. Дефлектори для задніх пасажирів. Такий підстаканник з підлокотником. Преміум музика Infinity. Також рідко трапляється в цих автомобілях, тільки в максимальних комплектаціях. Повний електропакет, пам'ять сидінь, Royal Lack по дверних картах, електропривід сидінь, обдув сидінь також є. Дуже багато режимів регулювання є цього сидіння. Свіжий сервіс також по автомобілю був проведений. Датчики сліпих зон, утримання в полосі. Індикатори сліпих зон на дзеркалах знаходяться, мультикермо. Тут також є Bluetooth, можна розмовляти по Bluetooth, CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль, коробка автомат надійна, гідротрансформатор, повний привід, система старт-стоп, система автопаркування, камери 360, парктроніки і також різні режими їзди, економний режим, також є спортивний режим, також є камера зчитування знаків, виводиться сюди, також LED-щиток, автозатемнення дзеркала, панорама ось така велика на всю кришу. Можна зробити, щоб просто шторка відкривалася. Також є підігрів, обдув сидінь, це підігрів, це обдув, підігрів руля також є, безключовий доступ, два ключі.
Електроручник, як казав, CarPlay, Android Auto, різні режими, різні асистенти є також. Тут дуже багато є режимів, можна собі розбиратися, дуже довго клацати. Преміум музика Infinity, як і казав. Дуже класний збережений автомобіль в загальному стані. Пробіг, як бачите, 131 тисяча кілометрів. Оригінальний. Дуже зручно сидіти, дуже м'яко їде, дуже гарна динаміка в цього автомобіля. Економний. Такі у нас є два ключі. Також є тут дві розетки, USB, AUX. Так все закривається. Підстаканники. Автомобіль дуже динамічний. Гарно себе відчуває на дорозі, на трасі, на бездоріжжі, адже кліренс тут великий. Отож, друзі, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, підписуйтесь в групу Viber, також на YouTube канал. Посилання на групу Viber та Telegram залишу під цим відео. Там публікую усі автомобілі, які вже прямують в Швейцарії. Можете там їх переглядати, бронювати, як і даний автомобіль був заброньований. Ось так покажу ще зовнішній стан. В дорозі викуплений ще Fiat Freemont, Renault Koleos, Nissan Qashqai. Їх можете переглянути в групі, як я казав. Всі автомобілі з Швейцарії, з гарними пробігами, в гарному стані, в максимальних комплектаціях. Стараюся підібрати в гарному стані, з мінімальним пробігом і максимальній комплектації автомобіля. Ось такий кліренс автомобіля. Такі автомобілі дуже рідко трапляються в Швейцарії з малим пробігом і в класній комплектації. Отож і підписник швидко зреагував і забронював цей автомобіль для себе. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.